Добрий день, шанувальники поетичного слова. Вашій увазі продовження поеми «Лоц-кам'янський лелека» про останнього лоцмана дніпровських порогів, в'язня сталінських таборів Григорія Омельченка. Та й справді, небачений голод в 30-х, синів України страшний геноцид, затиснуто все у кремлівські лищата, про волю ні слова, цить, цить, цить. А потім війна гартувала і холод, Дніпро червонів, і горіла земля. Коли ж в 47-м постукався голод, листа написав у Москву, до Кремля. Та ж діти вже пухнуть, вмирають у школі, та, мабуть, не знають про це у ЦК. І відповідь швидко прийшла, як ніколи. Діждався у двері гучного дзвінка. Збирайсь і мигцем. Прийшла допомога від Сталіна батька, що рідним нам став. У відповідь грім пролунав із порога. Яке ти мав право писати листа? Судили за злочин таємно, закрито. Такий хитромудрий партійний статут, десятку вліпили, стандартне мито і в табір, у Сталінський інститут. Коли вже 7 років у зонах відбухав, запахло домівкою рідно йому, і раптом, як постріл, гримнув над вухом, на вихід, екскурсія на Колиму. Це опер зловісно йому так віддячив за ягоди в табір, які він приніс, які ж бо великі, таких ще не бачили, хоч добре знайомий навколишній ліс. Десятками тисяч в'язні зникали, безслідно зникали, а де і коли ген там у проваллях гумусом стали, для всього живого себе віддали. Червона малина у кухлях зоріла, ніщо не зникає безслідно ніде. Тут кров наших друзів, промовив сміло, тепер вона в наших серцях загуде.
Начальник наказує стати в колону, а він упирається, станеш чи ні? Гіпнозом зацупило всю охорону, коли пролунало рішуче «ні». Погрози, прокльони, російська лайка, вівчарку спустили, на нього цькують, розірвана в клоччя чорна кухфайка, зубами скрегоче, піниться лють. Як зуби вівчарки вп'ялися у тіло, і струмом ударила кров із плеча. Три жінки за дротом миттю замліло, а табір увесь, наче звір, закричав. Руками вхопився за корінь смереки, залізно вчепився, як лоцман в стерно. Собак заберіть, заволали зеки, свого романіста ми вам не здамо. Стіною живою згуртовані груди, споріднених душ найміцніший сплав. Його так у зоні назвали люди, бо він їм романи розповідав про Гоголя, Бульбу, Шевченка, Оксану, читав, як молитву, на сон сторінки, і бачили в'язні Сірка і Богдана, мав пам'ять чудову і голос дзвінкий. Кричав, заїкався начальник табору, на руки беріть і на баржу несіть. Такого тайга ще не чула гамору за тисячу років, за сотні століть. І треба ж, як в марві, роки дитячі йому пригадались. Чому ж бо оце стоїть без штанців, а пасок гарячий по дубці гуляє, вогнем пече, без дозволу човен зіпхнув ще й брата, маленького брата з собою узяв. Та вас же хвиля могла забрати, і батько лаяв і люто кляв. Подався на острів, хотів накопати малих деревцят, привезти у село, щоб верби шуміли навколо хати, а їхнє подвір'я найкращим було висока черешня, червоні, спілі.
Він злізти не може, гудуть джмелі, і раптом до нього лебеді сіли, і він, як Івасик, летить на крилі. Лунає команда, якір підняти, а якір застряв ні сюди, ні туди, і треба йому в глибину ту пірнати, лиш він не боїться такої води. Яка глибочінь, майже 20 метрів. О, Дніпре, сміливця нирця не змори. Він якір звільняє, а сам, як мертвий, як риба прибита, ледь сплив до гори. А ось у колгоспі, на молотарці, у чуба сховавши обличчя своє, грудастій і гарній, Наталці Полтавці на вилах снопи подає, подає. Війна, командир батареї. Зранку фашистські пантери, як гаддя, повзуть, прямою наводкою бийте по танках, і дзвони у вухах, в очах каламуть. У розвідку йде, через міст перебрався, назад повертатись фашисти, ком-ком. А він в шелюгах прибережних сховався і, як той кулик, через річку нирком. Добрався до землянки, мокрий, голодний, три ночі не спав, захропіти б, а тут наказ вирушати приносить взводний, і треба виконувати строгий статут. На марші на тілі так і висохла форма, і навіть ні разу не чмихнув у смак. А в таборі тут він потрапив у жорна, як риба у вершу, чи в сіті рак. Чому так не хочеш колимського раю? Схилився вербувальник. Скажи, в чому суть? Я вчитель-географ і добре знаю, куди оті баржі тепер запливуть. Скажу вам, не криючись в очі, відверто. Не хочу віддатися хвилям на гру. Як хочете вперто моєї смерті, то краще є тут, на землі цій, помру. І раптом лунає постріл гостя. Той постріл сприйняв.
як чарівну сурму. Несіть, куди хочете, в табір, на острів, та тільки з собою його не візьму. Невже щось проснулося в нього одвічне, і він до кінця озвірити не встиг? Спасибі, спасибі тобі, чоловіче, так ангел-хранитель його захистив.